Вітаю вас, діти! Відгадайте, в чиїх руках глина ожива? Хто творить з неї дива? В кого посуд ніби жар? Здогадалися? Це гончар. Правильно. Дітки, а що ви знаєте про гончарство і гончарів? Гончарство – це давній народний промисел. Гончарів поважали й цінували у народі у всі віка. Глиняний посуд був невід'ємною частиною домашнього вжитку українців. Страви, які були приготовані та збережені в посуді з глини, завжди були смачнішими. Тому кожна господарка мала глиняний глечик, миски, горщики. Напевно, ви, дітки, також могли бачити такий посуд. Використання та виготовлення посуду з глини і сьогодні досить розповсюджені. Тим часом я вас запрошую до нашої майстерні. Будемо сьогодні гончарами. Зліпимо глечик. Ліпити будемо з пластиліну, а допоможе нам стека та дощечка. Шматочок пластиліну розділимо на три частини: менший, середній та більший. З більшого шматочка нам потрібно скатати кульку. А тепер трошки притиснемо її до столу. Так у нас сформується дно для глечика. Глечик серед посуду вирізняється своєю шиєю. Тож візьмемо шматочок пластиліну, який у нас був середнього розміру, та скатаємо наступну частину глечика. Далі з'єднаємо дві частинки. Щоб вони добре трималися між собою, ретельно їх примажемо. Так ми сформуємо шию глечика. Прищіплюючи пальчиками края, ми з вами виліпимо вінця глечика. Для того, щоб глечик було зручно тримати, ми зробимо йому ручку. А для цього скатаємо маленьку ковбаску. Починаючи прикріплювати ручку до верхньої частини, ось так вигнемо її дугою та прикріпимо до нижньої частини. Для чого люди використовують глечики? У глечиках зберігають напої, узвари, молочні продукти та молоко.
Глечики можуть також відрізнятися декоративним розписом, елементами квітів, геометричним візерунком. Я свій глечик прикрашу ось так, а ви можете пофантазувати і додати своїх елементів. Недаремно кажуть, що робота для гончара як пісня для солов'я. Стає тепло на душі, коли виготовляєш ось такий посуд своїми руками. Натхнення вам, любі діти, та до зустрічі!